І про економіку нашої держави, і про допомогу від інших країн поговоримо далі. План використання відсотків від заморожених російських активів для України можуть розширити. Міністри фінансів Великої Сімки під час зустрічі у Франції підтримали цю ідею. Про це повідомляє Financial Times. За словами журналістів, обговорення міністрів ґрунтувалося на пропозиції Штатів. Посадовці опрацювали варіанти виведення прибутків згідно з проєктом комюніке. І далі всі рішення будуть представлені лідерами країн Великої Сімки.
Олег УСТЕНКО зараз приєднується до нашої розмови. Це економіст. Пане Олеже, доброї вам ночі, напевно, вже.
Вітання вам.
Вітання.
Вітаю вас.
Пане Олеже, от ми зараз бачимо кілька таких достатньо струнких позицій. Перша позиція – це позиція Вашингтону, Сполучених Штатів Америки, з приводу того, що потрібно не лише доходи від як це називається, від цих активів Російської Федерації, які накопичуються щороку, передавати на відбудову України, потрібно взагалі всі активи передати. І тут, знаєте, потрібно розуміти, що у Сполучених Штатах вони акумулюють, Сполучені Штати, не основні обсяги, тобто там порядку 6 мільярдів доларів. Натомість в Європі знаходяться власність Російської Федерації на кілька сотень мільярдів. І це ще одна позиція. Так, можливо, які будуть наслідки юридичні, якщо це почати просто робити? Що буде через 10 років, що буде через 20 років, і чи може таким механізмом скористатися хтось в майбутньому?
Ну, слухайте, по-перше, треба сказати, що це не якийсь механізм, який до цього взагалі не використовувався. Я просто на всяк випадок нагадаю, що в історії, в новітній економічній історії були якраз такі кейси, коли заморожені активи центробанків країн використовувалися далі. І, скажімо, один з останніх – це приклад Афганістану. До цього був Іран, тобто це, вибачте, Ірак, тобто ці кейси вони були. Єдина різниця полягала в тому, що ніколи не було таких великих коштів, які були заморожені за межами країни. З точки зору Російської Федерації, 300 мільярдів доларів, про які зараз всі говорять, 300 мільярдів доларів їх золотовалютних резервів їхнього центробанку знаходяться в замороженому стані. Да, дійсно, в Сполучених Штатах Америки знаходиться, ну, приблизно біля 7-8 мільярдів доларів. Різні оцінки, до речі, теж звернув би вашу увагу на те, що оцінки різняться, скільки в кожній країні, і левова частка дійсно знаходиться в Європейському Союзі, тому що це не стала цифра, вона змінюється в залежності від того, як змінюється курс цих цінних паперів на ринку. Він може коливатися кожної хвилини, кожної години, кожного дня, кожного місяця, і там може бути завжди переоцінка. Те, що робить Сполучені Штати Америки, те, що вони оголосили, що вони будуть використовувати ці активи, і якщо це буде прецедент вже створений з боку Сполучених Штатів Америки, то воно почне рухатися набагато швидше і в Європейському Союзі, де знаходиться дійсно майже 200 мільярдів доларів ось цих заморожених російських активів з 300 мільярдів доларів. Коли мова йде про російські активи їхнього центробанку, треба розуміти, що тут взагалі розглядається два трека. Перший трек – це безпосередньо самі активи, там трохи довша історія, але все одно політичне рішення, як мені здається, воно вже прийнято, всі розуміють, що Російська Федерація має сплатити повністю за збитки, які були зроблені в Україні, а це набагато більше, ніж ті 300 мільярдів доларів, які зараз знаходяться в заморозці. Бо якщо подивитися наші останні цифри, то 750 мільярдів доларів – це лише прямий збиток, а якщо додати туди ще цифру непрямих збитків, то сума виросте до 1 трильйону доларів. Про це вже неодноразово говорив і президент, і про це, до речі, говорила і Урсула фон дер Ляєн, і говорили і інші європейські чиновники, і цю цифру знають добре в Міністерстві фінансів Сполучених Штатів Америки. Тобто, навіть якщо ми говоримо з вами про використання цих активів російських, то це все одно недостатньо для того, щоб повністю компенсувати наші збитки. І тому мова буде йти і про ці репарації, контрибуції, які в подальшому вже в поствоєнний період часу Росія повинна буде сплачувати. І це мова навіть якщо вважати, що це більш тривала історія, то це все одно вона неодмінно буде сплачувати ці кошти. І є приклади тієї ж нацистської Німеччини, коли буквально, ну скільки, 10 років тому назад вони взагалі припинили виплату тих контрибуцій і репарацій, які мали сплачувати вже за наслідками Другої світової війни. Так що прикладів, ну, достатньо багато. Два треки. Перший трек – це дійсно все, що стосується безпосередньо самого актива, тобто те, що ми називаємо з вами тіло актива. А інша річ – це ті дивіденди, ті відсотки, ті прибутки, які зароблені на ці активи. Ці активи, вони низькоризиковані активи, а якщо фінансовий актив є низькоризиковим, тобто ризик обмежений, практично, ну, вважається в фінансовому світі, що він там дорівнює майже нулю, то це означає, що коли в тебе низький ризик, то це означає, що ти і прибуток низький отримуєш, але низький прибуток на, скажімо, 200 мільярдів євро, які знаходяться на території Європейського Союзу, це просто колосальні кошти. Ми можемо з вами говорити, що на рік вони, ну, щонайменше приносять 3 мільярда доларів. Навіть якщо вважати, що це трохи більше, ніж 1% вони дають на той актив, який є в замороженому стані. Ну, я просто перераховую це вже на долари. 200 мільярдів євро, це приблизно 220 мільярдів доларів. Якщо вважати, що це приблизно 1,5% на рік, то ми говоримо з вами про 3 мільярди доларів на рік. А коли кошти були заморожені протягом 22-23 років, то навіть за ці 2 роки війни ці прибутки склали, ну, суму, скажімо, біля 6 мільярдів доларів. Тобто ми говоримо з вами про колосальні цифри. Ці 6 мільярдів доларів, про що домовилася Велика Сімка, вони домовилися з приводу того, що оці відсотки, вони будуть використані зараз на потреби України. Дійсно, коли ми говоримо зараз, то зараз з європейської, навіть з Великої Сімки точки зору, це все може означати більш тривалий період часу. Я згадую конференцію в Лондоні більше ніж рік тому, коли Урсула фон дер Ляєн, виступаючи на лондонській конференції, на першій панелі, на сцені лондонській, говорила з приводу того, що ми зробимо все можливе для того, щоб вже в серпні, і я думаю, так вона сказала, це майже пряма мова, що до нашої відпустки, тобто мова йшла про 23-й рік, ви вже отримаєте відсотки. Це відбувалося ще на початку літа, може в кінці весни 23-го року. Серпень 23-го року вже давно пройшов, але навіть ці прибутки ми ще не отримали. Но я думаю, що зараз це набагато швидше буде робитися, і тут мова йде, ну, про період достатньо обмежений. Я б вважав би, що на періоді, там, скажімо, місяць, може декілька місяців, ці кошти дійсно будуть надходити в Україну, бо принципово політично це рішення вже вирішено.
Пане Олеже, а чи не відбудеться так, що фактично не віддавати, не перераховувати ці кошти насправді може бути вигідно певним державам? Вони щось заробляють на тому, що в їхніх банках вони зберігають ці активи, чи ні?
Я б не сказав би, що, ну, там можуть бути певні вигоди, але якщо вважати, що там хтось блокує цей процес, ні, хтось блокує цей процес з точки зору того, що він отримує цей прибуток, може його використовувати, як в радянські часи там можна було, або пострадянські, вибачте, пострадянські часи, красні директора розміщали кошти підприємств в депозитах банках, а відсотки забирали собі.
Не суттєві. Угу. Так.
Ні, там більше йшла мова про те, що є побоювання з приводу того, що якщо це зробить лише Бельгія, Бельгія – це головний, до речі, в даному випадку це майже 90% цих коштів з 200 мільярдів євро знаходиться на території Бельгії, вони боялися прийняти це рішення самостійно. Їм треба було, щоб це гуртом прийняли оці країни Європейського Союзу. Після того, як це прийнято всіма країнами Європейського Союзу, то Бельгія просто в даному випадку йде, ну, в загальному тому рішенні. Так що в даному випадку про що йдеться мова? Що в даному випадку цей напрямок вже розблоковано. Всі країни Європейського Союзу, майже всі, да, за виключенням Угорщини, яка там ще все роздумує, вона як завжди має якесь там своє специфічне рішення, але з іншого боку це не важко буде Перейти через, навіть якщо вони будуть там багато роздумувати, вони не мають взагалі нічого з цих російських заморожених активів. І, до речі, теж на всяк випадок нагадаю, що ми якось забуваємо в Україні з приводу того, що замороженими є не лише активи Центробанку Російської Федерації, а є 100-150 мільярдів доларів російського бізнесу, їхньої номенклатури, наближеного кола до Кремля, які теж знаходяться або зараз в заморозці, або знаходяться в так званому трекінгу. І це теж кошти, які в принципі будуть передані, теж це більш тривала історія навіть з цією тривалою історією в порівнянні Центрального банку Російської Федерації, але це теж ті кошти, які будуть в кінці кінців передані для України. І я вважаю ще раз, що принципове рішення вирішено, і кошти будуть передаватися, але ну період часу, я б сказав би так, що для нас критично важливим є саме передача, не критично важливим з точки зору часу, критично важливим є передача саме цих прибутків, які зароблені. Чому це для нас важливо? Бо ви знаєте про цю останню таку версію з приводу того, яким чином це буде використовувати. Принаймні це обговорювалося і на Великій Сімці, і до цього в кулуарах. З приводу того, що 90% буде використано, я маю на увазі з цих прибутків, тобто якщо ми говоримо з вами, ну, умовно про суму в 5 мільярдів доларів, то 90% з цієї суми буде використано на купівлю зброї амуніції для нас, а 10% піде на пряму фінансову підтримку нашого бюджету, а це означає в першу чергу мова йде про фінансування критичних програм, пов'язаних з нашою найбільш такою вразливою або враженою, я б сказав би, інфраструктурою. І це мова йде в першу чергу про нашу енергетичну інфраструктуру, яка дійсно потребує просто негайно коштів для того, щоб зробити її, повернути її до, якщо можна сказати, більш-менш нормального режиму, хоча такі, може, словосполучення, коли ми говоримо з вами про військові дії, ну, може бути і недоречним.
Пане Олеже, тут якраз Мінекономіки зробило своє повідомлення, такий звіт, що якраз атаки оці от ракетні на Україну, на інфраструктуру, відповідно і промислову, і інфраструктуру житлову, мирну, цивільну, вони позначаються вже на українській економіці, і навіть є такий певний прогноз по сповільненню росту українського ВВП. Це правда? Наскільки відчутно це може відбутися?
Це буде дуже відчутно, бо треба виходити з того, що для того, щоб ти виробляєш будь-яку продукцію, треба використовувати енергетичний ресурс. В даному випадку електроенергетика просто перше місце займає.
А коли в тебе є проблеми з енергопостачанням, коли підприємство не може працювати в силу об'єктивних причин, тому що просто не подається енергетика на підприємство, то це означає, що просто не буде довироблена та продукція, яка могла бути вироблена, відповідно по всій країні валовий внутрішній продукт буде зменшено. Я вже не кажу про промислові підприємства, це зрозуміло, найбільш суттєво, найбільші платники податків в Україні, але якщо ми говоримо з вами про інші сектори економіки, де, скажімо, можна... Промислове підприємство просто стане, а сектор, скажімо, послуг, він має використовувати електрогенератори. Використання електрогенераторів означає просто колосальний стрибок в зростанні собівартості послуг, які надаються цим підприємствам. Бо одна річ, коли ти купляєш електроенергію, інша річ, коли ти сам виробляєш цю електроенергію, купуючи бензин або там якесь інше паливо для того генератора, відповідно собівартість збільшується, обсяги продажу зменшуються, прибутки зменшуються, і взагалі виживання цього підприємства стає під питанням. Тобто, да, дійсно, мало того, що є колосальний удар, який наносять росіяни, російський агресор по нашій енергоструктурі. Мало того, що треба буде вкладати колосальні кошти для наших енергетичних підприємств, які працюють на цьому ринку, в тому числі, там, скажімо, компанія ДТЕК, да, як один з провідних в даному випадку енерговиробників. Мало того, що треба буде закуповувати обладнання для того і робити капітальний ремонт того знищеного або пошкодженого обладнання, все це кошти. А на додаток до цього йде колосальні збитки навіть в короткотерміновій перспективі з точки зору, що ми недоотримуємо наш ВВП. І якщо орієнтуватися навіть на ті цифри, які, ну, там попередні калькуляції, які, скажімо, я робив із своєю групою, то наслідки від цих атак можуть сягати, ну, скажімо, особливо останніх 2-3 мільярда доларів по нашій енергетичній структурі. Це прямих збитків, які треба просто інвестувати для того, щоб підняти систему. А друге, це те, що ми будемо втрачати наш ВВП. І теж я б оцінив би, що наш ВВП навіть на цьому короткотерміновому проміжку часі, який зараз є від теперішнього моменту до кінця року, навіть якщо вважати, що статус-кво енергетичної системи буде збережено, тобто в такому вигляді, як вона зараз існує, то це мінус може бути 0,75%, від 0,75% до 1% ми можемо втратити нашого ВВП. Тобто ми говоримо з вами про втрату нашого ВВП протягом цього року ще додатково 2 мільярди доларів. 2 мільярди доларів, а це означає, що якщо ВВП падає наше, скажімо, на 2 мільярди, не падає, ми недополучимо, да, недоотримуємо 2 мільярди ВВП, то це означає, що наш бюджет недоотримує, ну, приблизно біля 700-800 мільйонів доларів. Тобто колосальні цифри, колосальні збитки. Знов таки повертаючись до нашого попереднього питання. Одна річ заставити росіян заплатити за ті збитки, які зараз є прямі, ну і про непрямі, недоотриманий наш валовий внутрішній продукт, недоотримані наші доходи до нашого державного бюджету, їх треба виплачувати.
Пане Олеже, ми продовжимо це спілкування з вами, пане Олеже.
Країна-агресор.
На жаль, час наш вичерпався.
Дякуємо.
Ми вам надзвичайно вдячні за вашу аналітику, як завжди, якісно.
Вам дякую.
Новини далі.